Укроп – це маленький хлопчик, що носить короткий чубчик і мріє про мир у домі, а треба, то стане в окоп в обороні. Укроп – це школярка юна, окутана стягом жовто-блакитним, горять у неї очі, як плете маскувальну сітку до ночі. Укроп – це лагідна мати, що молиться до світання. Укроп – це суворий батько, що є патріотом рідного краю. Укроп – це бабуся старенька, що в'яже панчохи захиснику. Укроп – це дідо сивенький, збирає бояці сальця часнику.
В основі сюжету кліпу історія родини, де кожен від онука до бабусі чим може підтримує українську армію на сході. З легкої руки автора пісні, військового Олександра Ткачука, зневажливе прізвисько «Укроп», яким українських патріотів охрестили сепаратисти, перетворилося зі звичайної городньої рослини на справжній символ національної гордості.
Його розшифрували як український опір. Тобто ми, українці, які чинимо опір російській агресії, тому саме, власне, і укроп. І це збірне поняття, збірний образ сучасного українця. Уже не хохол, та, ну, як нас вороги насмішливо хотіли називати, як воно там ще укри називали, тут укроп. Але ми ж вміємо, маємо гарне почуття гумору.
Від ідеї в голові автора до записаної пісні та знятого кліпу пройшов місяць. Відео знімали у Львові та Києві. Все на волонтерських ресурсах. Так, наприклад, акомпонувати на баяні виконавцям пісні гурту «Гайдамаки» зголосився журналіст громадського Т В і музикант Богдан Кутєпов. Фронтмен гурту Сашко Ярмола визнає, співати чужі пісні береться нечасто. Проте «Укроп» вразив його оптимізмом і близьким стилем музики – козацьким роком.
Пісня сподобалася, тому що якось і ми вже давно хотіли таку пісню зробити. Е, там текст, ритм він наспівав, і все, той текст складався в такий ритм, який ми якраз хотіли.
Укроп – це я Україна, укропів земля, укроп, сіяний по полю, бореться за свободу й волю. Укроп – це ти,
В боротьбі з російською пропагандою на культурному рівні українська патріотична пісня має бути одним із перших засобів, переконані музиканти, аби і на лінії фронту, і в тилу піднімати бойовий дух справжніх укропів. Галина Чернікова, Єгор Нікітенко, телеканал «Еспресо».